Нам вчора було з Любою мало шопінгу, то ми ще зайшли ще в один магазин. От такі, як в мене, шльопанці.
Угу.
Такі от такі, як в мене.
Такі в мене.
Так, але я прийшла сюди, бо вчора я собі черевик не купила. Розпродаж по 1700 гривень все. О, які ті во модні. Ой, які ці гарні, дивись.
Ну.
І модні такі причому. Мати рідна. А то цьогорічні вже? Це тогорічна модель? Чи то з минулого року?
Ці з минулого року ще.
Але модні.
Ми зими ще не отримали. У нас осінь. Досить класні моделі, ось ці з новинок.
Модні. Королеви.
Оці, оці замовлені.
Це дуже модні. Дуже модні. Зараз то модне поміряю. Який тут розмір 38? І?
Оці.
А ці я знаю, за тими приїхала.
<laughs>
Гламурні.
Я за тими приїхала міряти.
За тими гламурні?
Так. Але і цього дуже гарно.
І ще в нас є ось такі також з новинок. Не знаю, чи вам Іра показувала. Оці.
Ага, показувала. Але ці во теж ладні.
<laughs>
Але то великі. А є менші ще таких розмір?
Зараз тільки знімуть, я подивлюся, що там пише.
Боже, які фані, як тапочки, і ще є чорні. Ну, та добре, я приїхала за гламур. А ну покажи. А дивіться. А тя-тя, а тя-тя, а тя-тя.
Вау. А-тя-тя.
Це є 38 і 40.
А, шкода.
Вчора блискуче, срібненьке, сьогодні якісь.
Сергій скаже, знов все.
Божечки, сорока ворона.
Але гарні. А виглядають дуже, виглядають, ну, хоч багато каміння, камінчиків, але виглядають файно.
Гарні. Ні, дуже гарні, там такі до будь-яких.
Модні, ні? Ото вчора навіть було до сукні одіти.
Ну.
Давайте вже й другий подивимося.
Давайте другий.
Але мені треба якусь буде грубшу.
Я теж такі хочу, але мені такі не пасують.
Коротше, дівчата, я вам. Чому це тобі таке не пасує?
Ну, я таке
Ти поетеса, тобі все пасує.
Та в армію привалю в червоних блискучих ботинках.
А що, в армії люди, то не люди, чи що?
Прошу.
Дякую. Бо мені треба. Навіть піде на широку ногу, бо мені треба теплу шкарпетку.
Та не дуже, не дуже люди, солдати.
Дивіться, яка модна.
Ну.
Я би тако в них йшла. Але щось мене. Ну, шкарпетка вже тобі все більше.
Скільки не коштує?
Але гарно. Ми по дорозі на форельник заїхали за взуттям. Але, дівчата, є інтернет-магазин, я ж.
А є сьомий такий, 37-й?
Є сьомий, так.
Є такий сьомий? А ну дайте Люба поміряє. І я ще поміряю теж сімірку.
Добре.
Дуже прикольні, ну.
Боже мені. У Іри тут є файна біжутерія.
Диви, босоножки там є такі, як ти вчора шукала.
Де?
На високі шпіляки.
Що це не такі, як я шукала? Які во файні я маю Ірину.
Бляха, що я теж хочу такі ботинки?
Ясно, що хоч за яким не моднячі.
Вділа сукню, приїжджаєш, представляєш, приїжджаєш ти з Трускавця, приходиш на роботу і вони в шоці, з ким ти зв'язалася, чуєш? Ти приходиш зразу в камнях, <laughs> така вся модна.
Та я
Дуже файно.
коротку спідницю, яка я маднала вашу ару.
Ну, я ще сімірочку теж поміряю, Люба, чекай, потім ти.
Прошу, сімка.
Дуже файно. Кажу тако зблизька. Такі гарні, так благородно не виглядає дико, не виглядає якось так файно. Танкетка є, ногу не намочите. Мені сімірку треба.
Ну.
Сімка.
А ні, ні, палець дала.
Та я тоді з тобою купила ті чорно-білі,
Тисни, я ще ножка.
Та, палець.
то я така ними задоволена була, що ти мені тоді.
Ну, ці во дуже файні, і легенькі, і висока танкетка суперова. Так, мені такі.
Може, мій чоловік ці зараз купить.
А то хай Люба міряє. Давай ти йди міряй і скажемо зараз Ромчику, що ти знайшла собі файне взуття. А тако зв'яжися з дівками, та й бідний чоловік.